Вій. Автор геніальний Микола Васильович Гоголь. Читаю я, акторка Світлана Мелашич. Другої ночі Хома наперед накреслив навколо себе крейдою коло. І восстала знову панночка. Цього разу вона літала у власній труні і тягнула до Хоми Брута свої пазуристі пальці, шукала його і знайти не могла, не пускало її коло, накреслене навколо Хоми Брута. Заспівали треті півні, і труна з тріском упала на своє місце, вляглась в труну і панночка. Побачив себе зовсім сивим і зістареним Хома Брут у дзеркалі. Страшно йому було, боявся він панночку. Третю ніч мав відчергувати Хома Брут. Накреслив він навколо себе коло крейдяне і почав читати псалтир. А за мить панночка вже тянула до нього руки, а не знайшовши його і незрячи мертвими очима, розгнівалася мертва сильно дуже і стала кликати всю нечисть. Упирі, мавки, русалки, вурдалаки. Прийдіть, найдіть Хому Брута, поможіть. Стала вона звати.